Привіт, друзі! Це прогноз погоди на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по всій Україні. Літо ще тримається, але ночі стають прохолоднішими. Давайте подивимось, яка погода чекає нас у різних регіонах. А перед тим, як ми почнемо, пропоную вам підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Почнемо з північних областей. Житомирщина. Вночі до плюс дванадцяти градусів тепла, вдень до плюс двадцяти шести. Сонячно, дощу не буде. Чернігів. Вночі плюс дванадцять, вдень до плюс двадцяти чотирьох. Невелика хмарність, але без опадів. Суми і Сумщина. Вночі очікується до плюс десяти градусів, вдень очікується до плюс двадцяти чотирьох. Погода буде ясна, дощу не передбачено. До речі, цього дня тисяча дев'ятсот сорок третього року зафіксували синоптики температурний рекорд. В Києві температура повітря досягла плюс тридцять три і три градуси за Цельсієм. Також цього дня в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році був зафіксований і мінімальний температурний рекорд – плюс чотири з половиною градуси. Це було у Львові. А ми продовжуємо центральними регіонами. Вінниця. Вночі плюс чотирнадцять градусів, вдень плюс двадцять шість. Сухо та сонячно. Полтава. Вночі плюс тринадцять, вдень плюс двадцять чотири градуси. Без опадів, легка хмарність. Черкаси і Черкащина. Вночі температура повітря прогріється до плюс шістнадцяти градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять чотири. Погода ясна, дощу не прогнозують. Переходимо до західних областей. Львів і Львівщина. Вночі до плюс тринадцяти градусів тепла, вдень до плюс двадцяти восьми. Сонячно, опадів не очікується. Рівне. Вночі плюс дванадцять, вдень плюс двадцять вісім градусів. Сухо і переважно ясно. Тернопіль. Вночі плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять вісім градусів. Жодних опадів, комфортна погода. Івано-Франківськ. Вночі до плюс одинадцяти градусів тепла, вдень до плюс двадцяти дев'яти. Сонячно, без дощу. Ужгород. Вночі температура прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів, вдень до плюс двадцяти восьми. Опадів не передбачають. Небо чисте. До речі, цього дня в західних регіонах України двадцять восьмого серпня дві тисячі сьомого року випав короткочасний дощ із грозою. Це були аномальні опади, вони спричинили локальні підтоплення. А далі ми переходимо до погоди в Карпатах. Яремче. Вночі плюс вісім, вдень плюс двадцять шість градусів. Без опадів, небо буде ясне. Буковель. Вночі плюс вісім, вдень до плюс двадцяти чотирьох.
Сухо і переважно ясно. Драгобрат. Вночі до плюс восьми градусів тепла, вдень до плюс двадцяти двох. Без опадів, але буде легка хмарність. Славське. Вночі плюс дванадцять, вдень до плюс двадцять чотири. Жодних опадів, комфортна погода. Східниця. Вночі до плюс чотирнадцяти градусів, вдень до плюс двадцяти шести. Сонячно і без дощу. А далі східні регіони. Харківщина. Вночі очікується плюс дванадцять градусів, вдень до плюс двадцяти чотирьох. Сонячно, без дощу. Дніпро. Вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять сім. Опадів не буде, проте затягнуть небо легкі хмаринки. Донеччина. Вночі плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять шість градусів. Сухо та тепло. Луганщина. Вночі плюс чотирнадцять градусів, вдень до плюс двадцяти п'яти. Ясно і без опадів. Щодень до нас наближається осінь, тому світловий день стає коротшим. Схід сонця в Україні очікується о шостій годині шість хвилин ранку, а захід сонця очікується о дев'ятнадцятій п'ятдесят один. Загальна тривалість дня тринадцять годин і сорок п'ять хвилин. Переходимо до південних областей. Одеса. Вночі очікується до плюс вісімнадцяти градусів тепла. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять п'ять градусів. Сухо, приємний морський бриз. Температура води в Чорному морі буде плюс двадцять три градуси, оптимальна для купання. Далі Миколаїв. Вночі очікується до плюс сімнадцяти градусів, вдень до плюс двадцяти шести. Сонячно, дощу не буде. Херсон. Вночі очікується плюс сімнадцять градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти семи. Опадів не очікується. Запоріжжя. Вночі очікується до плюс сімнадцяти градусів, вдень до плюс двадцяти восьми. Ясно та без дощу. Сімферополь. Вночі плюс шістнадцять. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти шести градусів. Сонячно та ясно. До речі, в центральних областях дві тисячі дванадцятого року спостерігало аномально сухий день. За добу випало менше одного міліметру опадів, що є на порядок нижче норми. А тепер погода в столиці. двадцять восьме серпня буде ясним і погожим днем. Хмар не буде на небі зранку до самого вечора. Вночі очікується температура плюс тринадцять градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти. Вода ж в Дніпрі в межах Києва прогріється до двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів. Ще можна купатися. Ну і на завершення народний прогноз погоди. З двадцять восьмого серпня розпочинається молоде бабине літо, яке триває до одинадцятого вересня.
У минулі часи помітили, якщо молоде бабине літо погоже, чекай негоди на старе з чотирнадцятого по двадцять перше вересня. Якщо у цей день погода тиха і ясна, то й осінь буде такою ж. Також наші пращури спостерігали за місяцем. Якщо місяць блідий – на негоду, чистий і яскравий – на хорошу погоду. Якщо блимали зірки – це ознака погіршення погоди із посиленням вітру. Якщо на чистому небі не видно малих зірок, то бути бурі. Якщо ввечері зірки світять ясно, буде теплий сонячний день. Коли зірки тьмяні – на дощ. Два вечори поспіль немає місяця, а зорі світять, то також на дощ. Якщо вечірня зоря з червонястим відсітком, а призахідне сонце також розчервонілося, то вночі збереться на грозу. Отже, вся Україна двадцять восьмого серпня зустріне день без дощу. Небо буде переважно ясним, лише місцями легка хмарність. Тепло вдень і прохолодніше вночі. Чудовий день для прогулянок і поїздок. А я вам дякую, що ви були з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. Я бажаю вам гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе і слава Україні!